Ліля Березова, шістдесят три роки, місто Львів, працюю бухгалтером. Е, Хворіла на алергію дуже багато років, п'ятдесят. І на цьому фоні от, е, у мене утворилася астма. Е, Дуже важко було дихати, надзвичайно користувалася балончиком два рази на е, день. Е, Це е, гормональний балончик, е, і, ну, який е, відкривав дихання моє, тому що алергія не давала спокою, тобто я навіть не могла в гості піти ні до коліжанок, ні де, де собаки, коти, пиль. Ну, з маршрутки вибігала, <laughs> тому що так, наприклад, хтось надушився духами. Е, Надзвичайно погано себе почувала. І тут, дякуючи е, моїй знайомій, е, я, е, користуюся, е, користуючись е, лакеями, е, на протязі одного першого тижня в мене пропала алергія, в мене ві- колір обличчя змінився, тобто сльозивість перестала, все. Ну, надзвичайно я себе краще почала почувати. А за три місяці я взагалі користуюся балончиком тільки два рази десь от, ну, на, на тиждень або раз на тиждень, це в залежності від, ну, від потреби. Я дуже задоволена цим приладом і дуже вдячна своїй знайомій і компанії.